311 день в Канаді, 19.04.24. Цілий день п'ятниця і вже майже субота. 12 година доходить, і я сів знімати відео. Але я не такий заспаний, як колись. Колись після construction а я був ніякий. Та може і після роботи зараз все автоматично, нормально, 12 година якраз можна йти лягати спати. Ну, але треба записати перше відео. <clears throat> Сьогодні класний день, спокійний. <clears throat> І зовсім не було, ну, була робота, але не така от дуже, дуже важка. Стандарт. Зібрався. А, я сьогодні машиною їхав, бо вчора приїхав машиною. Сьогодні завів машину, прийшов назад, зібрався і потопав на роботу. Приїхав на роботу, коротше, отак, не буду вже путати. Топав, їхав, зробив собі кави, посиділи, попили кави, пішли, оглянули технічні приміщення. Tower B не працює кондиціонер, в Tower A працює. В Tower A я долив води, мало було води. Але я замітив вже сьогодні вечором, що там є система така, величезна коробка з вентилятором, там вода, радіатори циркулюються. І якщо вода по-любому, вона вивітрюється, як в цьому зволожувачі повітря. Вона вивітрюється і є автоматична система подачі води, там такі штучки, і вона перекрита, та труба була. А Чак доробив ручну трубу, яка йде збоку, відкриваєш вручну, і вона там працює як сифон в туалеті, в унітазному бачку. І от цю трубу ми забули відкрити. Запустили систему, забули відкрити. Це Чак її запускав, пам'ятаю, і він її не відкрив. Я сьогодні відкрив чуть-чуть воду, бо вихідні, і треба було зупинити ту систему. Але мороз має бути тільки сьогодні вночі. Завтра вночі, по-моєму, вже не буде. Завтра я включу його систему пластикову, і все має бути добре. Завтра я буду на роботі, бо будуть танцюристки. Буде Аня зі своїми подругами там або студентами, я не знаю хто, буду танцювати. Побачимо. Ну і ми це все оглянули, думаю, що робити, заявок нема. Було щось одне, але це таке мануальне, там поміняти smoke detector. І треба йти, кажу, заробити дирку в коридорі. Ми пішли разом, вирізали цей, вирізали з матеріалу такого пластикового прямокутник простий, я чуть його підшліфував, гарно закрутили, все, дірка зроблена. Пішли ми ще зняли, двері пошліфували. Алекс, я його попросив пошліфувати минулого разу, але він не стикався з тим. Двері, от двері прямокутні, і там є візерунок, от як плоска дошка і виточена така от паз. Такий от пазик зроблено з пресованого паперу з Навіть не фанера, а цей пресований папір. І він здувся від вологи. Його треба було зашліфувати. Як береш отаку велику, зразу покажу, великий шліфувальний папір, цеглинку, то треба так і шліфувати. Не треба вишліфовувати. Ну, він чуть-чуть вишліфував засильно всередину. Але нічого страшного, шов ще було видно, ще би чуть-чуть і вже би було плавне коритце. Добре, що він мав роботу і не закінчив це. Я сьогодні дошліфував і помалював один раз двері, ще раз треба буде їх помалювати. І можна буде ставити назад. І можна буде ставити назад. То ми це зробили. Потім появились дві заявки. Одна була душ, друга була двері не закривались вхідні. І була батарейку поміняти. Я кажу, йди поміняй батарейку, а заявки ми дамо там на дозвіл, знаємо. І подзвонили мені з пожежної за оці розприскувачі. Прийшов майстер подивитись, подивився, пішов, взяв матеріали, повирізав собі. Прийшов назад і починаю робити. Я знаю, що це довго. І стояти біля нього я зовсім не хочу. Ну, там нема що робити. Сидиш і дивишся, як він то робить. Мусиш бути присутнім, бо дозвіл на, ну, в квартиру зайти тільки з нами. Я кажу: "Алекс, приїжджай, давай мені ті заявки". Він взяв заявки, вже хотів робити. А там вони якраз такі з підвохом. Одна заявка, ну, я Алекса залишив там, взяв цей інструмент і поїхав. Одна заявка — це сім'я індусів хороша. Вони такі ось з багатої сім'ї. В них вдома ніби порядок, чисто, все як має бути. І в душ вони купили, в них там і туалет з присикалкою, там сидіння з підігрівом, я не знаю. В душ вони купили. Тут стандартно така от просто прямокутна лійка і псикає вниз, не знімається. Вони купили трубу, тут з неї йде, виходить шланг, отакі от всякі прибамбаси, воно на присоску кріпиться до душової кабіни. І хтось взявся за то і просто в бік посунув і зламав. А звідси вода заходить, і вода почала текти. <clears throat> Ну, я кажу, це вже сміття. Нічого з тим не поробиш, але можемо, ну, я вам встановлю нову. Купіть тільки нову. Я зняв звідтам шланг, прикріпив його напряму, без того всього, він не має просто за що кріпитись. Купите, я в понеділок поставлю вам нову, чи коли там вівторок, без проблем. Подзвоните в офіс, я прийду, встановлю. Добре, добре, все задоволена. Друга була серйозніша проблема. Двері вхідні не закриваються, не закривається замок, не засовується. Двері ніби чуть вище стали і впираються в метал. Там як зробили? Коробка, і оця коробка металева. І дірка зроблена під інші замки. В дверях вони вставили ці замки електричні з моторчиком на спеціальний фоб. І там більше тих вусиків. І оця дірка прямокутна, вона чуть менша. Не всі вусика туди залазять, і оцей нижній зовсім не залазить.
А верхній вже впирався в метал. Я думаю, ну що то мені піднімати, краще взяти і вирізати там чуть-чуть більше. Я взяв, нема болгарки, нема кругів. Треба буде мені знати, я кажу Чаку, нема. Я взяв гравер, оце маленька машина ручна, там теж були диски, я вирізав, гарнесенько зробив, встиг поставити назад. Вау, скільки роботи! Але насправді роботи не було. Це така була дрібниця. Ми пообідали, посиділи, Алекс відпочив собі з тим майстром. Бо вони відкрили воду, а там вода, ми воду спустили, але ще в шланг, в трубах є, її дуже багато, бо там ті труби, вони там якраз сама нижня точка, ну десь не сама нижня, посередині, і вода стікала ще з інших труб. Довго він там сидів. Замок в пошті поміняв, ну це таке. Далі, після роботи я пішов в тренажерний зал. П'ятниця, я перед тим переворкав порошочок, все, пішов в тренажерний. І сьогодні мала прийти одна дівчина-аніматорша. Вони вже замовили зал на 12 число. Це оці нові дівчата, які приїхали. Вони були в Олесі на день народження малого, дуже гарно, їм сподобалось. І вони хочуть відкривати бізнес. Отаке, як Ілона має. І чого ні? Займатися тим, що подобається, супер. Молодці. В мене є приміщення. І вона хотіла прийти, подивитися, організувати, бо це інша вежа. Ми були в Tower B, там інакше, там менше. Мені не подобається там оця їхня Master Kitchen, Chef Kitchen Room, бо вона менша, столики ці мармурові, які вже покоцали, я вже його заклеїв. А там більша зала, в два стола, більша зала, можна там розставити, будуть якісь снеки для дітей. І цей. І вона мала прийти після тренажерного залу, але приїхала швидше. Я вже почав робити вправи, один круг зробив. Другий круг, вона вже якраз приїхала, бо в неї автобус і train, туди-сюди, і приїхала, я її пустив. Ну, поводив, показав, потім залишив, вона там собі походила, конкурси всякі робити, а я пішов ще доробив тренажерний, не все зробив. Щось важкувато було мені сьогодні. Понеділок, середа, п'ятниця, було мені важкувато, але зробив. Задоволена, що зали більші. Вже там подивилась, де поставити, не буде піратське паті. Треба, до речі, в церкві сказати батькам, може дітей віддадуть, я не пам'ятаю, скільки вони там, 6-8 років писали, та. І буде весело. По-моєму, там по $35, та. І буде весело. Треба їм назбирати групу, нехай собі зароблять грошей. Я казав, перший раз там безкоштовно нехай собі роблять. Тим більше після того буде мастер-клас. Ще одної жінки теж 12 числа. Я сподіваюся, вона назбирає групу. Теж з церкви хоче зробити. Це буде після їхнього.
Ой, а потім, може, я і зроблю своє. Це День матері буде, 12 число. Неділя. Побачимо. І все. Сьогодні ми сиділи на обіді, і я листаю цей маркетплейс в Фейсбуці, і мені висвічується колонка і два мікрофона. Я думаю, ой, яка класна штучка. Мені би на вечірку таке. $50. Вона коштує 60 чи скількись там, $80 на Амазоні. Можна взяти нову. І я так зайшов, подивився на то два мікрофона, колонка Bluetooth. Ніби нормально, нехай буде. Ставиться телефон, з телефона можна прямо караоке робити. Цікаво. І зайшов, дивлюсь, де є, а воно так вище чуть-чуть. Ну, їхати спеціально брати не хочеться, нехай буде. Але сердечко поставлю. От сижу, от і так є, і говорю з Алексом. Але я тут, напевно, брати не буду, але сердечко поставлю. Думаю, нехай буде в вибраному, потім зайду собі подивлюсь. І я оце відклав. А після відвозив цю дівчину, аніматоршу. Думаю, ну, я ж і казав, підвезу додому. Додому я завезу, бо я буду їхати з роботи. І це. І я її завозив додому. Вона вбиває адрес, каже адрес. Я так дивлюсь адрес, ніби я його сьогодні бачив. А я якраз сьогодні дивився колонки. Кажу, дивився сьогодні колонку з мікрофонами. А в іншої аніматорші є якраз такі два мікрофони. Ну, не такі два, в неї просто два мікрофони і в неї велика колонка. А, ну так, для початку я їм того кажу, о, блін, а ну напишу я йому. Я написав зразу тому чоловіку, забрав зараз, він зразу мені відписав. І пощастило, я змінив адресу, поїхав, купив я ту колонку, кажу, беріть, потестуєте, мені теж цікавіше було. Ну, вона працює, ми включали, там тільки мікрофон працював один, а потім другий, разом не працювали, а він каже, два рази працює, можна співати. Я віддав їй, вона протестує, колонки мої, вона каже, якщо їм підійдуть, то вони в мене їх відкуплять. Але мені теж треба, от на вечірці хтось буде там співати точно. Ну, хоча в мене безалкогольна вечірка, але в два мікрофона в одному ще стидно співати, а двоє вже буде щось цікавіше. Класні мікрофони ставляться наверх, спеціально зроблено таке от караоке маленьке. І такі то їхав, віз її додому. І яма, я дивлюсь, чорна пляма, бачу ямка. Думаю, та які тут ямки? Я такої ямки ще тут не бачив. Це була яма, це була чорна діра. І якраз дивлюсь на руль і в ту яму бабух, йо-майо. Переднім, заднім колесом, але нормально, заїхав, завтра подивлюсь на ті колеса в день. Нічого такого. Влупився конкретно. <clears throat> Та й все. І все. Зараз відпочивати. 12 година, бо завтра встану, вип'ю кави і поїду на роботу. Ой.
Завтра Аня планує приїхати, я вже питався, буде. Вона ж має гурток з танцями. Я думаю, що це дівчата, які ходять до неї на танці. Завтра буде. Завтра буде день, завтра розкажу. А на сьогодні вистачить. Нікого нема. Гаррі поїхав. Гаррі скрутив термостат. У нас термостат посередній це 20, а він скрутив десь на 17 градусів. В хаті дубак, я вчора дуйчик включав. <laughs> А я зараз включив на 24, все, нехай буде. Включив 24, зараз чуть-чуть привідкрию вікно, включу оцей зволожувач, і в хаті буде ідеальна температура. Свіже повітря і тепло. Отак треба буде зробити. Donation сьогодні, забув сказати, donation сьогодні був класний пакет. А в пакеті було, ну, пакет з магазину. Дати всі, повністю запаковано. Пачка рукавиць, я не знаю, там, напевно, штук 30. Запаковано в пакеті. Штук 30 рукавиць, таких білих, та покажу. Відволічусь. Та-та-та-та. Рукавиці ось такі от. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 20 штук десь. Так. О, 5 доларів вони коштують, ці рукавиці. Вони не є дорогі, але абсолютно нові. Так само шкарпетки. Скільки вони? 4 долари були на акції. Таких дві пачки шкарпеток. Та навіть на один раз одіти. Будуть. Ось ці штучки мені ще сподобались. Були сочки. Все от повністю запаковано. Я от одну пачку розпакував, там 6 штук. Я думав, що це цукерки або жувачки. А це іменно ця горобина, що це таке? Ягоди. Ягоди, я зразу пачку з'їв, смакота, треба буде кинути в машину. І все. І буду відпочивати. Дав я. Ну, це вже таке. Це вже завтра. Окей. Все, гарних вихідних.